Ольга Ремешевська, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Неодружена. Полюбляє подорожі, особливо Україною, заняття спортом, готувати, збирати гриби та гуляти з домашнім улюбленцем. Життєве кредо – залишатися людиною у всьому, що робиш.
В дві тисячі двадцять третьому році ми затвердили концепцію розвитку малих річок міста Вінниці до дві тисячі тридцять п'ятого року і передувала цим дослідження, обстеження нашої території, скільки все ж таки є цих річок. Ми нарахували їх шістдесят чотири.
Ого!
Ого!
Е, ну, кожен з нас, ну, напевно, ну, я більше десятка точно не бачила і не знала.
Мгм.
Але тут питання в тому, що частина цих річок, вони, на жаль, знаходяться під забудовою, в колекторах, і іноді ми їх дійсно можемо не бачити.
Ага.
Деякі є е, в досить поганому стані, і ми е, намагалися цією концепцією задати тон, що все-таки треба привернути увагу громади, мешканців нашої громади, для того, щоб якось до них підійти, що ми з ними можемо робити, ну і в першу чергу дослідити їх. Тому по факту на сьогодні ми нарахували їх шістдесят чотири, але в державному реєстрі е, водних ресурсів е, зареєстровано лише дев'ять.
Мгм.
Ми для цього, щоб їх внести, необхідно зробити гідрологічне дослідження і визначити, чи це струмок, чи це річка, тому що є певні кваліфікації і е, критерії, по яким визначається, це річка по довжині, по ширині, по глибині, там і по решті е, чинників, які визначають, що це водний об'єкт є річкою.
Ага.
Тому дійсно ми е, обстежили і двадцять п'ять таких річок ми дослідили і все-таки визначили, що вони малі річки.
Мгм.
Але в період воєнного стану е, поки що ці річки не вносяться в реєстр, але ми сподіваємося, що вони будуть довнесені.
Мгм.
І е, переважна більшість таких річок, на жаль, не мають назв. Тому на сесії міської ради в серпні місяці цього року нам вдалося з колегами допрацювати, підняти якісь архівні документи і спробувати все-таки визначити назву цим річкам. І все-таки тридцять річок вони
Отримала назву?
Н- Назвали, да.
отримали назву. Да. Тобто це такі поступові кроки, щоб все-таки зробити так, щоб ці малі річки дійсно стали таким простором, де люди могли відпочивати, але, на жаль, ну, вибачте, в ефірі скажу, ми колись їх назвали вонючка, да?
Я,
Да, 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 оця
На жаль,
я тільки я чекаю, чи, чи сказати, чи ні, вонючка.
штука, да.
Я знаю такі річки, да.
настільки, ну, це настільки в нас воно вже в думках і в спілкуванні, що хочеться настільки його відійти.
Мгм.
Це ж природа, це дійсно та водна артерія, яка дає можливість все-таки живити нашу основну артерію, річку Південний Буг. Ми використовуємо її для пиття. Тому, насправді, поводження з водними об'єктами, в тому числі і з малими річками, це великий виклик не тільки для нашої громади, для України в цілому.
Мгм. А з якими я, за- я за загрози хотіла запитати.
А, да, давай. Давай.
От цікаво, з- ж стикаються, правда, ці малі річки з загрозами? З якими? І як з цим боротися?
Насправді загроз досить багато і, на жаль, Хочу сказати, але це в першу чергу це людина.
Мгм.
Угу.
Тобто ми дуже шкодимо таким водним об'єктам, не тільки водним, а взагалі ґрунтам, лісам і, і решті, що ми маємо, отримали просто так.
Да.
Але наша мета все-таки зберегти їх, дослідити, якщо є певні захаращення, прибрати їх, дозволити рослинності, яка е, росте поряд з водним об'єктом, щоб вона була в тому стані, в якому вона має бути. Тому що деякі люди, які мають доступ до водних об'єктів, вони орять, садять вигрібні ями і дуже впритул.
Угу.
Має бути двадцять п'ять метрів від межі води до якихось там далі робіт. Тобто ця межа не має бути, ну, не, не, перетинати, да.
Не, не потрібно її перетинати, да, цю межу.
Тому е, загрози – це стоки, це е, вигрібні ями, які не своєчасно викачуються, а впадають в малі річки. Це якщо ми говоримо про, наприклад, приватний сектор або, наприклад, про багатоповерхову забудову, коли ми максимально асфальтуємо, закладаємо е, бруківкою і немає оцієї можливості, щоб вода проникала в ґрунт. І мастила, якісь там хтось миє машину з хімією, воно все потрапляє в ґрунт або стікає у малі річки.
Мгм.
Тому насправді людина – це головний чинник загрози таких малих річок в нашій громаді і в Україні в цілому, в світі. Тут нічого такого нема. Е, наявна хімія, тому що з кожним днем ми ж бачимо, от взяти двадцять років назад, що на полицях було?
Та, звичайно, да, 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 да.
Ну раз, два і все. А сьогодні і від того, і від того.
Мгм. Да.
І додається дуже багато хімічних елементів, вони стікають в воду, не завжди це є можливість їх очистити, і вони потрапляють в водні об'єкти, страждає флора, фауна, і потім ми маємо наслідки здоров'я людей.
Мгм.
А є якісь проекти наразі, які планують, там реалізуються, чи планують реалізувати, чи поки що воно все призупинено в зв'язку з військовим станом?
На жаль, дійсно, військовий стан значно зупинив наші спроби рухатись в цьому плані. Хочу зазначити, що на початку дві тисячі двадцять другого року, саме в січні, ми задекларували зелений курс Вінниці. Ми наслідуємо принципи і стандарти європейського зеленого курсу. Це такий стратегічний документ, який дає фокус на досягнення якихось результатів в екологічній сфері. І саме поводження з водними об'єктами є одною складовою цього документа. І двадцять січень двадцять другого, двадцять другого лютому це починається війна, ми призупинились, але з двадцять третього ми почали активно працювати і, розуміючи, що є обмеження з фінансуванням, ми е, почали робити акценти безпосередньо на просвітництво, на інформаційні заклади. І, відповідно, отакі, як концепція розвитку малих річок, стала таким е, легким документом.
Тобто це, це якийсь, це якийсь тури, це от якісь якраз ці ось бесіди відбувалися?
Це різні і толоки ми проводили, і це дослідження, і наразі здійснюється мапування цих річок, щоб дослідити більш конкретно їх. Фіксується в, в спеціальному додатку місця, де потрібно прибрати, чи там розчистити, чи замулення. Це все фіксується, щоб потім виконавчі органи, які будуть відповідати за ті чи інші роботи, могли сприяти.
Угу.
У нас є комунальне підприємство «Муніципальна варта», яка має кожен рік план обстеження водних об'єктів в нашій громаді. І вони собі визначають і комісійно виходять. І в нашому департаменті відновлення та розвитку є відділ екологічної політики. Ми теж долучаємося і визначаємо, які місця ми досліджуємо, і за результатами складаємо акту і вчиняємо певні дії. Тому ці світлини показують те, що ми дійсно і з мешканцями, і з громадськими активістами, і з виконавчими органами виходили на такі об'єкти, спілкувались, дискутували, отримували якісь пропозиції, як люди або мешканці, які живуть біля цього водного об'єкта, вбачають розвиток цієї території.
Угу.
Тобто наша кінцева мета – це максимальна інтеграція цих водних об'єктів в суспільне життя нашої громади, і щоб вони дійсно стали комфортними, рекреаційними, чистими і місцями для дозвілля.
Угу.
То ми, то ми, виявляється, колись були природозахисниками, коли були в дитинстві. У нас просто біля будинка якраз тече така річка, яку всі, всі регулярно вонючку називали, то ми там фактично жили поруч на берегах.
Вонючка.
Там можна, е, ну, і, ну, не те, що дуже там ми чистили, але ми, ми робили там плот, щоб можна було плавати.
Чистили все, напевно, да? Сміття прибирали. Сподіваюсь, не смітили.
А для того треба було підняти рівень. То ми робили дамбу, ми піднімали рівень води.
Ого, інженери. Ольго, от я впевнена, що багато наших глядачів та й вінничан в цілому хотіли би якось долучитися до очищення та відновлення таких маленьких річок. Як це можна зробити і що ми можемо зробити вже сьогодні як жителі Вінниці?
Ми завжди відкриті до комунікації, а особливо, коли це взаємодія є з мешканцями нашої громади.
Угу.
Тому що, відверто сказати, силами виконавчих органів чи комунальних підприємств тримати все в тотальному е, такої чистоті і контролі це досить складно, тому що ресурс не такий великий, людей в нас, е, населення наше, е, нашої громади понад чотириста тисяч, і ми розуміємо, ну, ти не можеш встигати, в нас нема
Та це нереально, да.
Угу.
такого ресурсу. Тому дійсно, коли ми залучаємо і бачимо активістів, які навпаки самі пропонують, а ми їх підтримуємо і спільно робимо якісь важливі речі. Тому долучитись до нас досить легко, слідкуйте за нашими соціальними мережами і Вінницької міської ради, в різних месенджерах ми анонсуємо такі події, і департамент відновлення теж озвучує на своїй сторінці Facebook про такі заходи, або якщо ми збираємо відповідні якісь робочі групи чи якісь комісії, які ми хочемо організувати спільно з громадськістю, а для нас це дуже важливо.
Мгм.
Тобто мінімум такий є внутрішній такий показник, не менше тридцять відсотків якоїсь робочої групи, це мають бути просто мешканці або громадські діячі.
Мгм.
І, відповідно, це дає можливість у цього діалогу, що не ми самі прийняли рішення, а що ми дійсно бачимо, чуємо і готові спільно вирішувати це питання. Тому ми відкриті через будь-які канали. Також Інститут розвитку міста, наше комунальне підприємство, дуже активно займається цими питаннями. Вони теж на своїй сторінці Facebook активно висвітлюють і Анонси, і результати обстежень, і якісь акції, які проводять. Тому, будь ласка, долучайтесь. Чим більше буде нас, тим швидше ми зробимо нашу громаду не тільки комфортною, як ми дев'ять років поспіль, а ще екологічною і хотіли ще безбар'єрною.
Да. Супер. Я, ми, ну, ми рухаємось в тому напрямку.
Дякуємо вам, Ольго.
А, зга- згадав цю стару добру приказку українську.
Яку?
А, гуртом і батька легше бити.
Да, буває і так, друзі.